Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в Забуту Енн. І ми, здається, вже пробралися до фабрики. А, на минулій серії була доволі складна, ну особисто для мене загадка. Напишіть, до речі, як вам, можливо, вона прям елементарна, просто я її не зрозуміла. Точніше, ми ще не на фабриці, ми поки просто в місті. І там були перевірені забавки.
It's all chaos. Bonku made an appearance at the square.
Так, там повний хаос, сам Бонго вийшов на площу.
I heard that the rebel leader, Mister Fig, been distilled.
Ви чули? Містера Фіга, лідера повстанців, вишу... висушили. Ой, зараз воскресну.
Don't listen to rumors.
Не слухайте цих пліток.
Last I heard, the enforcer herself was strolling about with Mister Fig.
А я чув, що сама законниця нині знається з містером Фігом.
It's better if we don't take sides in this war.
Облишимо, це не наша війна.
Well, we'll have to do it sooner or later.
Ну, рано чи пізно доведеться стати на чийсь бік.
I hope it never comes to that.
Сподіваюся, до цього не дійде. Ну, що вам сказати? Що вам сказати? Я навіть... А, ти тут стоїш, значить нам сюди. Ні, чекай, Фіг, вибач. Ага, тут глуха стіна. Що ти без мене побіг? Чекай! Ми ж маємо все дослідити. А ми можемо, ми можемо піти до фотографині, подивитися, як вона? Так. А ми ж в цьому будинку були, здається. Хіба ні? А що це за важіль? Нам треба всі важілі потягати. Це, здається, той будинок, де ми були.
I've been here before.
Я була тут раніше.
An engineer called Daisy lived here.
Тут живе інженер Дейзі, і під час нашої останньої зустрічі вона розповіла, розповіла, що будує ракету.
She was designing a rocket last time I spoke to her. Come on, there's an exit at the top of the staircase.
Ходімо, на самому верху є, на самому верху є вихід. А,
Well, we can't get through here.
тут нам не пройти, але чия в цьому вина?
I wonder if Bonku caused this mess. We can probably climb Daisy's rocket and get out that way.
Напевно, ми зможемо залізти на ракету Дейзі і вибратися через дах. А, ми тут були, це інше, це там, де оця була... Е, коротше, пам'ятаєте, там, де далі ми щось пройшли і знайшли? <laughs> Отак от. Так, тут ми не пройдемо, тут не пройдемо. А це треба якось заживити. Дайте нам електроживлення.
The rocket is gone.
Ракети немає, невже вона її нарешті запустила?
I guess she finally launched it.
Там ще старий комп'ютер якийсь.
Flying to the ether.
Полетіти в ефір? Це взагалі можливо?
Is that even possible?
I guess we'll never know.
Здається, мені ми ніколи не дізнаємося.
But now we have to find another way to get up.
І тепер нам потрібно шукати інший вихід.
What's that?
Що за?
Anne! Lost pieces!
Ен, втраченики.
Anne! I can't...
Ен, я не можу рухатися. Відпустіть мене, гадини. Допоможіть мені, Ен. О, це була пастка. Я не можу.
What's happening, Anne?
Що відбувається, Ен? Ми святі.
Helping us!
Вони допомагають нам, сподіваюся. Ого, <laughs> це було неочікувано.
Why you think they almost devoured us?
Дякую, чому ви їм дякуєте? Вони нас ледве не жерли, не жерли. Ви не зрозуміли, вони більше не втраченики.
Well, nice for them.
Ну, радий за них. Бувайте, бережіть себе.
All right, can we move on now, please?
Гаразд, підемо вже далі, а? Ні, ми ще маємо подякувати.
At least we're safe now.
Нарешті ми в безпеці. Сподіваюся, вони вгамуються.
Let's hope they find some peace. You have some powerful friends, Anne.
У вас досить могутні друзі, Ен.
I'm not sure.
Не впевнена. Це має бути хранителька.
It must have been the caretaker.
<laughs> Remember the last time we were here?
Пам'ятаєте останній раз, коли ми були тут?
Don't remind me.
Не нагадуйте.
It wasn't that long ago.
Не так давно це було.
Feels like another life.
Здається, минула ціла вічність.
Come on, follow me.
Давайте за мною. А, так, у нас новий запис у щоденнику. Усе, що хочуть втраченики, це воз'єднатися з чимось більшим. Частинки прагнуть до цілого. Вони були такі вдячні, що навіть підняли нас із Фігом до стелі. А, до речі, красива тут замальовка, ця, бачите, немов рука підніме. Так, вони підняли, вони підняли нас із Фігом до стелі і довго гойдали на руках. Подумати лишень. Хіба це було швидко? <laughs> Подумати лишень. Увесь цей час ми мали можливість змінити їхнє життя, але натомість ігнорували їх і загнали їх страждати на вбогих вулицях. О, до речі, ви розумієте, про що це? Про ігнорування соціальних проблем і як це, типу, як розділення суспільства.
If you think you can convince me otherwise, you haven't been a belt before.
Якщо думаєте, що можете мене переконати, то ви раніше каменя не бачили.
You're a rebel, and rebels are...
Ви повстанець, а повстанці, ми борці за свободу.
We're freedom fighters.
I want you off the street.
Ідіть геть із вулиць.
Who cares what you want?
Кого хвилює, що ви хочете?
Yeah, you don't fool us.
Ага, вам не обдурити нас, здається, мені вас частенько били по голові.
Sounds like you've been hit on the head a few too many times.
All I want is to get back to the ether, feel a foot again.
Мені просто так хочеться повернутися до ефіру, знову відчувати ногу, а ви хочете знищити мої мрії.
All you want is to destroy my dream. And that's all it is.
Усе вірно, це всього лиш мрії.
Dream. Take that back, or...
Заберіть свої слова назад, або, або що?
Or what?
Or...
Або я висушу вас.
Or I'll distill you.
Думаєте, цей висушувач фальшивий?
He'll do it.
Він це зробить.
You're a forgotten boot.
Ви забутий чобіт.
Single boot.
Один та ще й без пари.
Your owner probably dumped you in the trash pile.
Наймовірніше, ваш господар просто викинув вас на смітник. Ваш господар вас просто викинув на смітник.
Don't talk that way about my owner.
Не смійте так говорити про мого господаря.
No one cares about your owner.
Та всім начхати на вашого господаря. От садист.
Yeah, keep going.
Так, давай, давай.
We sure show them.
Ось ми їм задали.
Stupid, useless rebel.
Дурний непотрібний повстанець.
What a pointless loss.
Яка безглузда, яка безглузда втрата.
That was me.
Це я, це чобіт.
The boot was me.
Це моя вина.
Not anymore.
Це в минулому.
Come on, we need to move on.
Ходімо, потрібно рухатися далі.
I can revive her!
Я можу її оживити, потрібно тільки якось спуститися вниз.
I just have to find a way down there.
And
Ен.
I can bring her back.
Я можу її оживити, Фіг.
are you ready to distill two Forgotten to revive one?
Ви готові висушити двох забувастиків, щоб оживити одного? Ви маєте рацію, краще рухатися далі.
Better move on then.
So, what is the plan?
Так, який у нас план?
Getting inside the tower's not a problem.
У вежу потрапити не проблема, в моєму будинку є секретний прохід.
There's a secret entrance from my house.
We still need to get past security at two stations, not to mention that lunatic gun Forgotten.
Але нам усе ще потрібно пройти два вокзали та їхню систему безпеки, не кажучи вже про помішав щось, коротше.
Chief Inspector Magnum, I can handle him. We'll pretend you're my prisoner and he'll let us in, no questions asked.
Старший інспектор Магнум. Ми вдамо, що я взяла вас у полон, і він пропустить нас без зайвих вогонь.
Of course, the gun nut will just let us straight through.
питань. Звичайно, озброєний псих просто дасть нам пройти.
Will you trust me for once?
Можна хоч раз мені повірити, думаю, я це заслужила.
I think you owe me that.
All right, fill me in on the details.
Гаразд, розкажіть, що ви задумали.
If I told you now, you'd refuse to go.
Якщо я розповім зараз, то ви не підете. Дуже підбадьорливо.
Very good.
Так, якраз тут збереження, але ще дуже маленька серія.
Over this way.
Давайте сюди. Але назад ми точно вниз не підемо ніяк. Ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ого, які смачкові, чуєте? Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Клас.
Це типу героїчна музика. Є, я тут.
Right behind.
Ну, підсади мене. Ну, підсади мене.
It's the enforcer, the outside.
Ахов, це ж законниця і лідер повстанця.
Move it. I want to see.
Посуньтеся, дайте глянути, вона його переслідує? Як вам сказати, поняття не маю, що вони роблять.
Not sure what they're doing. Hey, Billy, go back to your room now.
Агов, Білі, у кімнату зараз же. Правильно, правильно.
Could you help me up here?
Допоможете? А ми впали. О, чекай, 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 чекай. Щось тут є. А, дійте зараз, Бонко вкрав наше місто. Приєднуйтесь до своїх братів і сестер забувастиків сьогодні ввечері в Забіяках, щоби, щоби дати відсіч жорстокому режиму Бонку. Представники борців за свободу будуть приймати нових рекрутів. Станьте одним із нас, звільнимо місто, звільнимо себе. А, звільнімо місто, звільнімо себе. А, вибачте, ну я розумію, але е, містер Лампа в такому виді виглядає немов, немов збочинець на вулицях. Я розумію, що це, напевно, просто о, рука, яка виглядає з плаща, але виглядає дуже-дуже дивно. Типу, іди сюди, я тобі покажу, що в мене в плащі є. А, підсади мене, будь ласка. А, ось як ти це робиш, шпагою. Дякую. Дякую, що підсадив. Будь ласка. А я думала, нам сюди. А нам не сюди? А як ти це зробив? Ні, чекай, я хочу... <laughs> Чекай, я зависла. Я хочу розібратися. А куди ти там падав? Може, там щось цікаве? Ой, це ми поламали, звісно. Так, що тут є цікавого? Чекайте. Ага, нам не треба було сюди падати, ми випадково пішли перший раз правильно. Диви, а ці глядачі всі світло повмикали. Ви що, дурні? Не це. Якщо ви хочете бути непоміченими, то не треба вмикати світло. От. Ну, це ви зовсім вже. Але прикольні балкони. Допоможи мені, будь ласка. Дякую. Так, аж підскакую в прямому сенсі. Так, ну давай, я стрибаю. Ой, я не туди стрибнула, вибач. Давай, рятуй мене. Кія. Ой-ой-ой, вибач, це знову випадково. Та боже. Перше, можна, до речі, не досліджувати територію. Ми і так впадемо і <laughs> дослідимо її випадково. З моєю реакцією натискати клавіші. Угу. Звісно.
Та як це вийшло? <laughs> Та боже, а що я не натиснула? Я ж натиснула і пробіл, і праворуч. Арки в неї зараз нема, вона без арки стрибає. І стрибнули. Молодці. <laughs> Це що було? Так я тут, мабуть, обріжу, бо ми тут дуже багато падаємо. Ну, хоча, господи, я зроблю тут веселу нарізку. <laughs> Якщо не забуду. Як пройти рівень, який проходиться за тридцять секунд за десять хвилин? <laughs> Ну, тепер нам сюди. Тепер він нас підкидує. Та як це сталося? А звідки я маю стрибати тоді? Ну, диви, ось вона стрибає, і він її ловить так. А як вона тут має стрибнути? Це ж те ж саме. Вона біжить, біжить, біжить і стрибає. Ну, я так само робила, що було не так? А тут і ми можемо стрибнути чи не перевіряти? Напевно, не можемо. Але так цікаво, що я ж не знаю. Не можемо, окей. Добре, але тут ми вже вивчили, як стрибати. Фіг, ти де? Фіг, рятуй. І де він? А, дякую. Ти, мабуть, вже далеко втік. Він у шоці, він такий, да боже, коли ми вже пройдемо цей рівень. Але ти нас так красиво кидаєш, це прям, це прям супер красиво. Ну, все, побігли, побігли, все, більше не відстаю, обіцяю. А я перша, а я перша. Чому мене?
Don't act so innocent.
Не вдавайте невинного, ви висушили нашого друга.
You've distilled our friend.
Я виконав свою роботу, законниця вирішено стріляю.
The Enforcer! Oh, that settles it! I'm doing it now!
Зачекайте, зачекайте.
Wait!
Тобто достатньо було так рукою прикритися?
What did you do, Norman?
Що ви накоїли, Нормане?
I just did what the Enforcer would have done.
Я просто зробив так само, як законниця.
Have you forgotten how she inspired us?
Ви що, не пам'ятаєте, як вона нас надихнула?
She didn't distill the shoe or mop.
Вона не висушила чобіт або швабру.
I guess she didn't distill any Forgotlings, now I think about it.
Ви ось це сказали, і я подумав, що вона то якраз нікого не висушить.
Stop being such a painthead.
Досить валяти дурня, цей висушувач у вас останні мізки з голови вибив.
That distiller has driven you mad with power.
Excuse me. That walkie-talkie got what he deserved.
Вибачте. Ця рація отримала по заслугах.
Quiet!
Тихо.
What do you think about this walkie-talkie business?
Що ви думаєте про цю рацію?
You could influence it, you know.
Ви ж можете якось вплинути? Я можу оживити його. Давайте. Я можу оживити його. Думаю, в мене є ідея.
Think I have an idea. I can revive that walkie-talkie if you want me to.
Якщо хочете, я можу оживити рацію.
Well, <laughs> that's not such a great idea now I think about it.
Ого, але якщо подумати, то не така це й чудова ідея.
She can't revive.
Та не оживить вона, арка не так працює.
The Ark doesn't work that way. It does now.
Тепер працює.
If that's true, maybe we shouldn't revive him.
Навіть якщо і так, то, думаю, не варто його оживляти, він висушив одного з наших.
After all, he did distill one of our own.
Ніхто не заслуговує висушення, тоді я не оживлятиму його. А, ну, дивіться, у мене така думка, ну, стосовно хто чого заслуговує, тут питання, звісно, моральне. А, навіть якщо заслуговує, то, напевно, не варто все, все ж висушувати, але в мене інша, більш прагматична думка. Він може мати інформацію і дуже тупо його висушувати, треба його все ж таки розпитати.
I'll revive him no matter what you...
Я оживлю його попри все. Так, але чекай. То що ми... А що ми зараз тут заживлено було? Чекай. Ага. Не можу піти, доки не вирішу цю проблему. <laughs> А що, до речі, про Фіга написано? Створений задля мистецтва і товариства мандрівною акторкою та її донькою.
Uh,
А що ми... Мені треба зрозуміти, що ми зробили. Що там було написано? Єдиний зв'язок наглядача маяка з материком. Мовохід. Ха-ха-ха-ха-ха. Зачекайте. Помста солодка. Хай живе майстер Бонку.
don't let him get away.
Тримайте гада. Заряджайте.
What just happened?
Що зараз трапилося?
I'm not sure.
Я не знаю.
Let's go.
Ходімо. Ой-ой-ой.
Nobody should really be wielding this power of life.
Ніхто не повинен силоміць забирати життя. Блін, так треба ж було його спочатку зв'язати, потім оживляти. Я оживила рацію не тому, що мене змусили, а тому, що була певна, це єдине правильне рішення. Адже її несправедливо засудив Валок, і, як здалося, був цьому радий. На жаль, рація. На жаль, рація тепер осушила одного із забувастиків і втекла. Здається, цього разу я помилилася. Іноді, ста... Іноді стараєшся зробити як краще, а виходить тільки гірше. Тепер пора у вежу. Ми і так втратили забагато часу. А як нам врятувати тепер його? От біда. Так, і що про нього написано? Що це надійний валок, і що виготовив тло декорацій для п'ятдесяти фільмів. А, ні, ні, валок. Як ми тепер без тебе? Так, а це тепер не працює, правильно? Ну що ж, пішли? Шкода, звісно. А що нам тепер робити?
Chief Inspector Magnum has gone mad.
Старший інспектор Магнум злетів з котушок, він заарештовував всіх без розбору.
He's detained and out everyone he meets. Ever since he heard the enforcers was spy.
Я тільки почув, що законниця зрадила Бонку. Ну да, ми вже непоміченими, звісно, не пройдемо.
Jump!
I don't think I can make that jump.
Стрибайте, мені зда... Стрибайте, мені здається, я не перестрибну.
Come on, Anne.
Ну, Ен, у вас все вийде, просто, просто схопіть мою руку.
Aim for my hand.
Ну, давайте спробуємо стрибнути. Мені здається, ми і так впадемо. О, нам вдалося! А якщо ми впадемо? Боже, як цікаво! Але ні. Давайте в цей раз стрибнемо. Але так цікаво!
Are you okay, Anne?
З вами все гаразд, Ен?
I'm fine. I'll find a way out.
Я в порядку, я знайду вихід. Ага, я думала, тут буде якийсь секретик. Ай, секретика нема. Я думала, це буде розгалудження сюжетне, але ні. Давай я стрибну. Дякую. Так, тут якісь балони. Це я маю перелазитися? Там якась платформа є. Але так, ладно, так не видно. Ну що ж, нам сюди? Давно збережень, до речі, не було. О, збереження. Ну що ж, а на цьому ми закінчимо цю серію. А на цьому ми закінчимо цю серію. Зустрінемось у наступній. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям та ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також вам нагадую, щоб ви підтримували перевірені та актуальні збори, особливо збори Збройних сил України. Підтримуйте цивільних, допомагайте тваринкам, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І бережіть себе. І всім до наступних зустрічей. Бувайте!